Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог, і це прогноз на тиждень із 11 по 17 вересня. Продовжується період багатьох ретроградних планет, тож період для того, щоб ми не поспішали, передивлювалися всі свої справи. Венера вже стала в прямий рух, трошки легше буде у взаємовідносинах і фінансовій сфері. Розглянемо детальніше кожен день. 11 вересня, понеділок, день місяця, 26 місячна доба. Місяць буде знаходитися в знаці Лев, тож внутрішньо ми будемо націлені на прояв себе яскраво, на щедрість, на велич. Наші емоції, адже місяць відповідає за наш емоційний стан та внутрішній комфорт, ми захочемо проявляти яскраво, щоб всі побачили наші емоції, і це допомогло нам досягти того, чого ми хочемо, чого хоче наша душа. Місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, планети взаємозв'язків, гармонії, краси. А тож в цей період ми будемо націлені на спілкування, на приємні спілкування. І місяць буде робити гармонійний аспект секстилю до Марсу. Марс – це планета активності та ініціативи. Тож буде сприятливе те, що ми захочемо, за нашим внутрішнім бажанням, буде втілене в життя за допомогою наших дій. Наші емоції допоможуть нам робити ту справу, яку ми хочемо. Це буде сприятливим для взаємовідносин як із жінками, так і з чоловіками. Також місяць буде робити гармонійний аспект до кармічного місячного вузла Раху та Селени, білого місяця. Тож наші емоції і внутрішній порив будуть підтримані ще і вищими силами та будуть націлені на наш розвиток і прогрес. Символом дня є болото, тож краще нових справ не починайте, адже місяць спадаючий, енергії мало, ретроградні планети також нас призупиняють, але для поточних справ день досить сприятливий. 12 вересня місяць також буде знаходитися в знаці Лев, залишається актуальним прояв себе, своєї індивідуальності. День добре присвятити творчості, дітям, спілкуватися з левами, бути в центрі уваги та виступати, робити самопрезентації, дарувати подарунки, робити компліменти. Буде діяти 27-ма місячна доба, символом якої є тризуб. День вдалий для творчості, для подорожей, для інтелектуальної праці. Із 18 години 6 хвилин і до кінця дня буде місяць без курсу, тож нових справ не починайте, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Місяць буде під вечір в напруженому аспекті до Юпітеру, планети великого щастя та авторитету і розширення, тож можуть бути сплески емоцій, може потягнути на несплановані витрати або ж на певні надмірності, наприклад, поїсти на ніч захочеться.
13 вересня місяць перейшов вже у знак Діви, тож ми будемо націлені на порядок, внутрішній контроль. Поряд стоїть Геката, тож вона може наділяти нас надмірною педантичністю та придирством до інших. Буде 28-ма місячна доба, символом якої є лотос. Сприятливий день для того, щоб виходити з конфліктів, але не приймайте доленосних рішень. Енергії в цей день мало. Місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, і Сатурн до того ж ретроградний зараз, то він буде нас повертати до теми, яка стосується порядку, здоров'я, для того, щоб ми слідкували за своїм часом, дотримувалися законів, власних кордонів. Венера також буде в знаці Діви, тож це сприятливий період для того, щоб ми навели порядок в своїх думках, мислили позитивно, перевірили ще раз всі документи. 14 вересня, день перед настанням нового місяця, буде 29-та місячна доба, символом якої є гідра, не можна починати і планувати нові справи. Енергії дуже мало, збережемо її. Венера, як планета взаємовідносин, буде в гармонійному аспекті із Марсом, планетою дій. Це сприятливий період для налагодження взаємовідносин, для спілкування, для заняття тим, що нам подобається. Місяць також буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож планета великого щастя і розширення буде давати нам внутрішній спокій та гармонію. А 15 вересня буде новий місяць в знаці Діви. Вітаю вас, Діви! Він буде у вашому першому домі. Окреме відео я зніму для кожного знаку зодіаку та проаналізуємо сфери, куди попадає новий місяць, де ви можете робити планування та розпочинати втілювати свої ідеї в життя. Це день перевірки нас на нашу віру, для того, щоб ми відкинули всі ілюзії, адже місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, планети ілюзій і мрій. І це хороший період для того, щоб ми зважили, ще раз перевірили, прописуємо плани на наступний місяць, або ж можете планувати і на рік, і на 5, розписати свій ідеальний день, зважити всі за і проти, відповідно ваших стосунків, інформацію, яку ви отримаєте, людьми, які вас оточують. Місяць буде в з'єднанні разом із Сонцем, вони будуть обмінюватися своєю енергією, і вони будуть мати гармонійні аспекти до вищих планет, таких як Плутон, планета трансформації і великої відповідальності, а також потужний аспект тригон, який руйнує перешкоди на нашому шляху, буде від Сонця та Місяця до Урану, планети інновацій, незалежності та нових технологій, а також планета, яка управляє астрологією. Тож це сприятливий період буде або починати навчання астрології, або звертатися до астропсихологів. А 16 вересня Сонце буде в точному аспекті до Урану, і якраз в земних знаках.
Це знаки стабільності, можливий прорив у сфері фінансів, нашого власного я. Це можуть бути неочікувані зустрічі, неочікувана інформація, неочікувані фінансові надходження, які будуть сприяти прогресу. Місяць буде в цей час вже в знаці Терези, це знак партнерства, сприятливо щось робити в парі, зустрічатися з друзями, однодумцями, відвідувати гарні місця, театри, кінотеатри, ходити на побачення та просто спілкуватися. З 15 числа Меркурій вже стає в прямий рух, але він ще рухається повільно, тож поки що ніяких угод не укладайте, почекайте ще кілька днів. Символом третього місячного дня є леопард. І це період, коли вже ми трошки бачимо серп місяця і можна втілювати свої плани в життя. 17 вересня місяць продовжує бути в партнерському знаці Терезів, а сонце буде в 25 градусі Діви. Це вважається королівським знаком, і це вказівка на випробування через успіх, через щастя. Четверта місячна доба, символом якої є древо пізнання добра та зла. В цей період зростає інтуїція, і перш ніж щось розпочати, добре зважте. Можливі ситуації вибору між добром та злом. Стежте, будь ласка, за своїми думками в цей період, за тим, що вам говорять, а позитивний настрій допоможе досягти бажаного результату. Венера в цей період знаходиться в знаці Лев, і ми можемо проявляти свою жіночність, всю свою красу яскраво, відверто, впевнено. Хороший період для виступів та акторів, адже Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру, і нам захочеться проявити себе. Підштовхувати до цього ще й буде Геката, яка також знаходиться в знаці Лев. Проте слідкуйте за словами та думками, можуть бути конфлікти з впливовими людьми та надмірні витрати. Дякую, що дослухали відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити наступні відео. Попереду нас чекає багато важливих подій, особливо у жовтні коридору затемнень, і він уже може починати діяти на нас із другої половини вересня. І до наступних зустрічей в наступних відео.